Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія Double Color на цоколь H чотири. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві лампи. Дані лампи не прості, а з двома режимами світла. В кінці відео ми обов'язково покажемо, як вони будуть світити. Лампи потужністю, як заявляє виробник, двадцять чотири вати. На кожній лампі використовується по чотири світлодіода, два на ближніх і два на дальніх світлодіоди. Світлодіоди двох різних температур, жовтого і білого світла. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі. Є на кожній лампі пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму живлення дванадцять вольт. На проводі живлення немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт, одразу вмикається біле світло. Якщо потрібно перемкнути на жовте світло, потрібно лампу вимкнути і одразу вимкнути. Вмикається жовте світло. Жовте світло заявлена температура три тисячі кельвін, біле світло шість тисяч кельвін. Бачимо, доволі яскраво відсвічує лампа. Обов'язково після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.